Правила безпечної поведінки взимку. Незабаром розпочнуться зимові канікули, пора відпочинку, свят та розваг. Але для того, щоб канікули були веселими й корисними, необхідно пам'ятати про безпечну поведінку. На водоймах, вкритих кригою, забороняється грати на тонкій кризі, з'їжджати на лижах із крутого берега на кригу, бути біля берегів, де найчастіше виникають промоїни, тріщини і розриви льоду, кататися на ковзанах в неперевірених та необладнаних для цього місцях, переходити річку в невстановлених для цього місцях, де товщина льоду менше за 15 см. Під час ожеледиці ходіть не поспішаючи, ноги злегка розслабте у колінах, ступайте на всю підошву. Руки мають бути вільні. Не тримайте руки в кишенях. Це збільшує можливість не тільки падіння, а й важких травм. При падінні відразу присядьте, щоб знизити висоту. У момент падіння зберіться, напружте м'язи, а доторкнувшись до землі, обов'язково перекотіться. Удар, спрямований на вас, зменшиться. На водоймах, вкритих кригою, обходьте місця, вкриті товстим шаром снігу. Під снігом лід завжди тонший. Тонкий лід і там, де розливаються джерела. На льоду краще мати при собі знаряддя безпеки – лижі, мотузку, палиці. Якщо лід почав тріщати та з'явилися характерні тріщини, негайно повертайтеся на берег. Не біжіть, відходьте повільно, не відриваючи ніг від льоду. Не грайтеся зі сірниками та запальничками. Не запалюйте свічки та бенгальські вогні без дорослих. Не паліть багать у сараях, підвалах, на горищах. Не відкривайте грубку. Не сушіть речі над газовою плитою. Не вмикайте багато електроприладів. Обов'язково вимикайте електроприлад, коли виходите із дому.
Під час свят ялинка має стояти на стійкій основі. Не використовуйте у якості прикрас свічки, вату, саморобні гірлянди. При виявленні несправності святкової ілюмінації, блимання лампочок і іскріння слід одразу її вимкнути. Не можна прикрашати ялинку целулоїдними іграшками. Дітям забороняється купувати та використовувати піротехнічні засоби. Обережно, віруси. Регулярно і ретельно обробляйте руки дезінфектором. Тримайтеся від оточуючих на відстані не менше метра. Уникайте місць великого скупчення людей. Завжди дотримуйтеся правил гігієни. Правила поведінки під час ожеледиці. Обходьте люки, як правило, вони покриті льодом. Рухаючись тротуаром, не проходьте близько до проїжджої частини дороги, щоб не підсковзнутися і впасти під колеса автомобіля. Не перебігайте проїжджу частину дороги під час снігопаду та ожеледиці. Завжди пам'ятайте, що через ожеледицю значно збільшиться відстань гальмівного шляху. Обережно, бурульки! Тримайтеся на відстані від будинків та інших споруд, обираючи найбільш безпечний маршрут руху. У жодному разі не заходьте за спеціальні огорожі поблизу будинків або дерев. Проходячи біля будинків або високих дерев, спершу впевніться у відсутності загрози падіння льодових наростів.